Скільки Канада платить за дітей? Основна дитяча виплата – це Canada Child Benefit. Це щомісячна виплата від держави. Виплачують до 650 доларів на місяць на дитину до 6 років та до 520, можливо, трохи більше, на дитину віком від 6 до 18. Суму вираховують відповідно до вашого річного доходу на сім'ю. Наступна виплата провінційна. Я говорю про Квебек. Щомісячна виплата на дитину може становити приблизно 250 доларів. Сума теж залежить від вашого річного доходу та кількості дітей. Проте для цих виплат ви повинні виконати декілька вимог: подати податкову декларацію, прожити 18 місяців в Канаді, заповнити форми та зібрати документи. Також мама може отримувати декретні виплати, якщо вона відпрацювала певну кількість годин, субсидування садочку, повернення податків, доплата на шкільне приладдя і так далі. Але знову ж таки, все залежить від вашого річного доходу. Якщо цікаво, пиши у коментарях, і я знімлю другу частину.